Людмила Назаренко – жителька мікрорайону Бобровиця. Вже промайнуло два роки, відколи росіяни нещадно зруйнували її оселю. Маленькими кроками жінка разом із сім'єю приводить до ладу подвір'я і планує відновлювати будинок. Щодня Людмила приїжджає сюди. Каже, і цього року оброблятиме землю та висадить городину. Після завданих ударів постало питання відновлення водопостачання. Місто підтримало та пішло назустріч їй і її сусідам, виділивши кошти для проведення всіх необхідних робіт.
Спочатку, коли нічого зовсім не було, возили в бутилках цю, цю воду, щоб все рівно ж і пити, і чай, і все рівно треба було. В листопаді місяці ми розказали ситуацію, в якій ми от, от ми опинилися. І на сесії вирішили, що е, водоканал зробить, проведе нам воду, а потім рахунок оплатить міська рада. От. І тепер, дякуючи цьому, от у нас вже, вважай, що є вода.
Зараз на цьому та сусідніх обійстях кипить робота. Співробітники комунального підприємства «Чернігівводоканал» на фінальному етапі підключення будинків до водопостачання. Тут вже відновили постраждалі після руйнувань колодязі та встановили нові. Триває монтаж лічильників. Таке обладнання є обов'язковим, відповідно до вимог контролюючих органів.
Ми завершуємо підключення восьми будинків, буде ще дев'ятий будинок. Там власники займаються цим питанням, вони не ввійшли в проєкт цей, там буде окремо все вирішуватись. Але дев'ять будинків ці будуть підключені до водопостачання.
Загальна проєктна вартість відновлення водопостачання на окремих вулицях у мікрорайоні Бобровиця – двісті п'ятдесят тисяч гривень. Сюди також входить встановлення лічильників та колодязів. Зовнішні мережі майстри облаштують та забезпечать їх повну готовність до експлуатації. А надалі власники будуть самостійно під'єднуватися до своїх осель.
Я думаю, що по підсумкову вартість буде менше, ніж проєктна вартість за рахунок економії певної, бо там у людей було заплановано прокладання труби, ми вирішили не прокладати, бо по факту, коли розкопали, подивилися, там практично новий поліетилен лежить, нема сенсу його міняти. І у, у інших там якісь моменти були, там десь колодязь був вже, десь ще щось було, тобто все підрахується.
Після підключення будинків до водопостачання майстри розпочнуть благоустрій території, бетонуватимуть колодязі, люки, ставитимуть опорні скоби, а також проведуть гідравлічне випробування та хлорування труб. І додатково передадуть зразки води в лабораторію, аби фахівці підтвердили, що вона є безпечною для вживання. Всі роботи планують завершити до квітня.